До Міжнародного дня презерватива Фундація антиСНІД С Ш А в Україні провела спеціальне дослідження про те, чи використовують українці резиновий захист. А відповідь зараз дізнаєтесь. Однак спочатку ми вирішили поцікавитись в українців, чи стежать вони за своїм сексуальним здоров'ям.
Очевидно, планую робити регулярні перевірки, оскільки це дуже важливо слідкувати за власним здоров'ям. І це, власне, показує те, що я піклуюся і про своє здоров'я, про здоров'я свого партнера, і про здоров'я інших.
Нет, мы не проверяемся.
Я даже на работе уже не берут анализы. До пятидесяти пяти лет брали, а потом перестали брать анализы. То надо предохраняться, ребят.
А довідку від партнера потребуєте?
Якщо якась нездорова фігня трапляється по типу «я хочу без» і інший варіант для мене не підходить, то давай справку, тоді ми обговоримо це. Але там зовсім інше питання витікає з цього.
А чи важливо вам, щоб ваша партнерка чи партнер приносили вам довідку про своє здоров'я?
М, Ні.
Не вимагали б?
Ні.
Тобто лише на словах?
Ну да. Ну а смысл, если я буду использовать контрацептивы?
Ну, там з ними може щось трапиться, вони там іноді можуть.
Ну і ж.
Ну і що? А як часто ви перевіряєтесь на хвороби, які передаються статевим шляхом?
Ой, уже давно не перевіряв.
А чому?
Так у мене жінка є вдома.
День презервативу відзначають перед Днем закоханих. Як на вашу думку, в чому ось такий збіг обставин?
Ну, презервативи – це взагалі дуже класно, це захист, це безпека. А то, що це підв'язано десь під день закоханих, ну, чом би і ні, най це буде жартом.
За даними Всесвітньої організації здоров'я, щодня у світі інфікується більше одного мільйона людей різними статевими хворобами. І тому фахівці закликають дуже ретельно стежити за своїм сексуальним життям.
Під час війни і під час військових дій завжди ризики розповсюдження соціально небезпечних, в тому числі інфекцій, які передаються статевим шляхом, значно зростає. Це пов'язано із, із соціальною, із економічною складовою, це пов'язано з тим, що в зонах, де відбуваються активні бойові дії, відбуваються ризики і травматичні ризики.
Фундація антиСНІД С Ш А в Україні з'ясувала, чи використовують українці зараз презервативи під час статевого акту.
Ми з'ясували, що дійсно люди не розглядають презерватив як захист від інфекцій, що передаються статевим шляхом, лише тридцять відсотків ну, думають про це. В основному це використовується лише для захисту від небажаної вагітності. Отож, наприклад, якщо це класичний вагінальний секс, то ще е, користуються люди презервативами. Якщо це оральний або анальний секс, то е, ну, набагато менше людей використовують презерватив.
Лікарка Анна Галаєва запевняє, що подібні дослідження потрібно проводити якомога частіше, ба більше, потрібно розробляти певні програми, які будуть спрямовані на всі верстви населення задля інформування суспільства.
Ці дослідження дозволяють е, репрезентувати суспільству ситуацію, про яку, е, напевно, експерти там в нашій галузі, вони здогадуються або знають. Молодь якраз використовує частіше презервативи за правильним призначенням для е, того, щоб запобігти З П С Ш, ніж середнього віку люди. І тому, а оскільки у нас взагалі по сегмент суспільства нашого середній вік – це більша кількість людей, ніж молоді і похилого віку, то нам треба все ж таки доносити це не молодим, а більшій оцій верстві населення.
Відвідувачі заходу зізнаються, дослідження про контрацепцію дійсно важливі.
Мені було дійсно цікаво, тому що це такий якийсь унікальний був формат, коли поєднали організатори представників державного сектору, тобто медичні установи, ВООЗ та блогерів, власників секшопів. Було неймовірно цікаво, тому що було деякі таке різні погляди, протистояння, які, я вважаю, завжди приводять до якоїсь суті.